Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію. Поради батькам з безпеки життєдіяльності дітей в зимовий період. Шановні батьки, уже настала зима, діти із захопленням чекають зимових розваг. Але пам'ятайте, під час прогулянки з дітьми перевіряйте місця, де гулятиме, на наявність небезпечних предметів. Одягайте дитину відповідно до погодних умов. Пам'ятайте, що обличчя, руки та ноги є найбільш уразливими до морозу. Не допускайте перебування дітей без нагляду, особливо біля відкритих водоймищ. Будьте уважними під час перебування на вкритих кригою річках та інших водоймищ. Пам'ятайте, що кататися на льодових доріжках можна тільки в одному напрямку і в місцях, віддалених від проїжджої частини. Пам'ятайте про безпеку дитини під час ігор у сніжки, катання на санчатах, лижах та ковзанах. Не допускайте перебування дітей під дахами, щоб уникнути травмування падаючими бурульками та снігом. Обережна дорога. Шановні батьки, слід пам'ятати, що дорога є підвищеною зоною небезпеки наших дітей. Тому не, не дозволяйте дітям самостійно переходити проїжджу частину. Пам'ятайте, що в зимовий період гальмівний шлях автомобіля довший, а ймовірність підслизнутися вища. Не переходьте дорогу на червоний чи жовтий сигнал світлофора. Не поспішайте, переходьте дорогу розміреним кроком. Навчайте дітей правильної поведінки на дорозі і пам'ятайте, що власний приклад – найкращий урок для вашого малюка. Не, не дозволяйте грати поблизу проїжджої частини, особливо кататися на санчатах з гірки. Переходьте дорогу лише в місцях, визначених дорожнім знаком «Пішохідний перехід». З автобуса, тролейбуса, трамвая, таксі виходьте першими, щоб дитина не могла впасти чи вибігти на дорогу. Не виходьте з дитиною за машини, за кущів, не глянувши попередньо на дорогу. Це типова помилка і не можна, щоб діти її повторювали. Спонукайте дитину до участі у ваших спостереженнях за ситуацією на дорозі. Покажете їй ті авто, які готуються повертати, їдуть з великою швидкістю. Під час подорожі залізничним транспортом дотримуйтеся всіх правил та уважно стежте за дітьми. Пам'ятайте, що проїжджа частина є одним із головних місць травмування дітей.